Одержувачам пенсій та страхових виплат, які тимчасово перебувають за кордоном на окупованих або на підконтрольній Україні територіях, необхідно пройти ідентифікацію та підтвердити, що вони не отримують виплати від Росії. Це потрібно зробити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інакше пенсії та страхові виплати можуть бути призупинені з січня дві тисячі двадцять шостого року. Детальніше розповість Ірина Шайдаюк, заступниця начальника відділу методології та організації роботи з обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Мої вітання.
Вітаю. Так, дійсно.
Розкажіть, Розкажіть, будь ласка, хто ж з пенсіонерів та отримувачів страхових виплат повинен пройти фізичну ідентифікацію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року?
Дійсно, постанова Кабінету міністрів передбачає певні умови виплат пенсії, грошового довічного утримання, а також страхових виплат по нещасних випадках на виробництві для осіб, які в нас проживають тимчасово на окупованих Російською Федерацією територіях або перебувають сьогодні за кордоном. Такі особи мають пройти фізичну ідентифікацію до кінця цього року, і постановою передбачено проведення такої ідентифікації щорічно до тридцять першого грудня.
Розкажіть, якими способами можна підтвердити особу та подати повідомлення про неотримання виплат від Російської Федерації?
Тут слід нам звернути увагу, що є дві категорії осіб окремо по постанові, які мають пройти ідентифікацію, і особи окремо, які мають підтвердити, що вони не здійснюють і не отримують виплати на території Російської Федерації. Ті особи, які мають пройти ідентифікацію, вони можуть зробити це декількома способами. По-перше, це особисто звернутися до ем, сервісних центрів пенсійного фонду, які працюють екстериторіально, тобто будь-який сервісний центр може ем, прийняти заяву щодо ідентифікації особи, або звернутися до уповноваженого банку, де особа отримує такі виплати. Якщо не звертатися особисто, то можна скористатися методом авторизації в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою «Дія.Підпис». Тобто особисто необхідно зайти, здійснити вхід в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду і при цьому скористатися «Дія.Підпис» як варіант підтвердження особистості. Ті особи, які в нас перебувають за межами України, Можуть звернутися до закордонної дипломатичної установи для посвідчення факту, що така особа є живою. Саме документ що про посвідчення особи надсилається тоді до територіальних органів Пенсійного фонду на Україні, в яких перебувають на обліку такі особи, разом із заявою, складеною в довільній формі, щодо проведення ідентифікації особи. Але при цьому така заява має бути надіслана поштою рекомендованою або з, з оголошеною цінністю, або надіслана через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. І ще один такий варіант проходження ідентифікації – це проведення відеоконференц-зв'язку, який проводиться органами Пенсійного фонду. Але заявку на проведення відеоідентифікації також ем, заповнюється і залишається вона в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. Якщо людина не знає або не може зорієнтуватися, як пройти ідентифікацію, веб-ресурси Пенсійного фонду України надають масу детальної інформації, як покроково можна здійснити ідентифікацію особи. Ті особи, які е, перемістилися з підконтрольних територій, наприклад, також мають підтвердити факт, що вони не отримають виплати е, пенсій, страхових виплат на території Російської Федерації. Для цього вони можуть звернутися в будь-який орган Пенсійного фонду на території України і подати заяву про поновлення або продовження виплати пенсії або страхової виплати, або подати такі заяви, скориставшись порталом Дія або знов-таки ж порталом Пенсійного фонду України.
Пані Ірино, а що станеться, якщо людина не пройде ідентифікацію до тридцять першого грудня?
Якщо ідентифікація особи не відбудеться, в січні місяці такі виплати припиняються. Але за умови проходження фізичної ідентифікації протягом року виплати будуть поновлюватися з дати їх припинення.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ірина Шайдаюк, заступниця начальника відділу методології та організації роботи з обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області.